Герой наступного сюжету народився двічі. Володимир пережив пронизливий електричний струм і клінічну смерть тривалістю в двадцять дев'ять хвилин. Лікарі ампутували йому обидві руки. Та попри все, він вижив і почав запеклу боротьбу із власною долею. Здавалося, життя втрачає сенс? Ні, заперечує пан Орловський. На цьому його щаслива історія лише починається. Чому? Дивіться за мить.
Темний коридор звичайної української малосімейки. Важкі, проте упевнені кроки. Щоранку цей чоловік виходить на своє робоче місце. Володимир не має обох рук, проте без вагань сідає за кермо, адже працює таксистом.
На свою відповідальність мастер брав мене теж на вождіння, і я їздив. І так, ніби, як би сказати, ніби він мені заложив це. Їдь, їдь, їдь. І, ну, як вийшло, і їжджу до сих пор.
А ось і сміливий пасажир Володимира. Пані Людмила вирішила ризикнути та проїхалася. Емоції просто переповнюють жінку.
Дуже приємний чоловік, звісно. Я дуже вдячна, що є такі люди у місті, у городку. Ну, трошечки чогось було страху, але коли я від'їхала перших пару кілометрів, то я зрозуміла, що ця людина звичайна, як усі.
Проте не всі так думають. Володимир говорить, що за його восьмирічний досвід усяке бувало.
Ну, бувало таке, що і виходили, казали, що не поїдуть, не сідають, бо я бояться зі мною їхати. Там, сідають на автобус.
Утім, чоловіка таке зовсім не обходить. Цей оптиміст ніколи не здається. У мешканця містечка Городок, що на Хмельниччині, почуття гумору у крові. Хоча його історія, сповнена сліз і горя, просто вражає.
Прибігаю, а він лежить, все його печений. Представляєте, нежива дитина лежить. То забрали його в больницю. Я не можу розказувати. Обпалило його дуже, дуже. Він все опечений. Ноги, руки, плечі, живіт, все, голова.
Тоді сімнадцятирічний хлопчина Володя грався неподалік високовольтної лінії електропередачі. Чи то фатальний збіг обставин, чи просто опинився не в тому місці, не в той час. На жаль, сталося невиправне. На жаль, сталося невиправне.
Закинули на високовольтну дротика. Ну, получилася дуга, замикання. Я впав під цю дугу і так вийшло.
Швидке. Реанімаційне відділення. двадцять дев'ять хвилин очікування. Саме стільки чоловік боровся за себе в стані клінічної смерті. Доля вирішувала, житиме чи ні. Житиме. двадцять третє вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року стало його другим днем народження.
Він жодного разу не застогнав, а тільки просив врачів, що дайте моїй мамі щось. Останню руку, як обрізали, то співав. Біль така була, що він співав на всю палату.
Замість рідного дому – лікарняні палати, довкола не близькі, а медики. Життя Володимиру врятували, а от обидві руки так і не вдалося зберегти. На цьому світі, пригадує чоловік, його тримала тільки любов родини та друзів.
Ну, та допомагали во всім. І годували, і в туалет ставили, всіляке було. Ну, і цього, звісно, я і не цурався, ніби довірявся їм. Але друзі мене завжди підтримували. Би сказати так, я, я ніколи не, від, не відрізнявся від них нічим. Футбол грати, значить футбол грати, волейбол, значить волейбол, на рибу, значить на рибалку.
Ну, він ніколи не здавався. Другий би пішов в горілку чи щось, а він ніколи.
Два роки тому Володимир познайомився зі своєю другою половинкою. Оксана на шістнадцять років молодша за свого обранця. Проте ні вік, ні певна особливість майбутнього чоловіка її абсолютно не хвилювали. Дівчина просто сіла в його авто і закохалася.
Я не вважаю, що це є як, якась причина чи як. Просто, ну, навірно, судьба була, <laughs> значить. Я знала, що ця людина може зробити мене дійсно щасливою.
І Володимиру це вдалося. Тим паче, що тягарем для Оксани чоловік не став. Він дає собі раду не тільки за кермом, але й удома. Лише подивіться, поговорити по телефону, випити склянку води без сторонньої допомоги – жодних проблем.
І їсти собі кинути в тарілку, і загріти, підігріти, зварити теж він зварить. І дитину так само вдягав. Все абсолютно.
Ну, одне я тільки на що не можу зробити, це вдягнути носки. А так вроді би все роблю.
Поруч із Оксаною та трирічним Вадимчиком Володимир відчуває себе абсолютно щасливою людиною. Та жінка говорить, у минулому різне бувало. І пліткували, і налаштовували проти коханого, мовляв, навіщо тобі каліка?
А то, що говорили, це просто не зверталося на це увагу. Може, до сих пор хтось щось говорить, але головне, що нам хорошо.
Це саме основне.
Володимир ніколи не скаржиться. Упевнений, поки можеш, живи наповну.
Не може таке бути вже як інвалід, то вже мусив пускати голову і не дивитися вперед, не думати про майбутнє. Работать треба. І все буде хорошо.
Здавалося, ми так часто скаржимося на дрібниці без жодних на те підстав. Марнуємо кожну неповторну хвилину. Та цей чоловік доводить, навіть якщо з вами сталося найстрашніше, не опускайте рук і в жодному разі не здавайтеся. Все налагодиться, адже життя триває.